Доброго дня, мене звати Сергій Самойленко, я менеджер компанії Enza Zaden. Ми зараз знаходимося на посівах салату Ілема в Чернігівській області, господарство «Транспорт Товар». Салат Ілема – це тип салату Лолло Біонда, рекомендований для всесезонного вирощування. Дуже добре себе поводить весною, восени. От, влітку він не стрілкується, зберігає чудово свої смакові властивості, а також має стійкість до краєвого опіку. Цей сорт салату користується високим попитом на ринку. Завдяки формі та е, структурі листа цей салат підходить для переробки і дуже добре виглядає в салатних сумішах. Всі ці якості також високо цінуються рестораторами. Виробники високо цінують ілему за її важку розетку. Зараз я її розріжу, і ми подивимося, як розетка виглядає всередині. Салат має маленький качанчик, рівненьку розетку, пишну, от, і от такий кучерявий листочок.